Іноді ми входимо у канал наміру. Це схоже на те, як спортсмен щоранку йде в зал, без питань і вагань. Рух стає не вибором, а природним продовженням себе. Такий канал – це не просто дисципліна, це потік, де ти зливаєшся з дією, і світ ніби відкладає осторонь усі перешкоди. Але будь-який канал можна зламати словом. Тебе ще не задовбало, і ніби чиясь рука хапає тебе за плече і вириває з трансу. Потік зникає, і ти відчуваєш, що замість внутрішньої свободи тобі нав'язали чужу програму сумніву. Це той момент, коли ти розумієш, більшість бар'єрів приходять не ззовні, а крізь чужі голоси, яким ти дозволяєш резонувати у власному полі. Світ – це дзеркало. Якщо ти дивишся у дзеркало впевненим і спокійним, воно відповідає тим самим. Якщо ж ти дозволив сумніву врізатися у свою реальність, дзеркало одразу починає показувати те, що ти сам у нього запустив. Тож головне – не втратити свій канал наміру. Його можна уявити як прозорий тунель, де ти рухаєшся не заради когось, не під примусом, а тому що вектор уже задано твоїм внутрішнім вибором. У цьому каналі чужі слова не чіпляють тебе, вони лише шум за стінками. І запам'ятай, хто б не був той чоловік чи жінка, що своїм словом обрубує твій потік, від таких людей треба відхрещуватись і прощатись. Вони не тримають твій ритм, а лише зупиняють його. І їм не місце у твоєму житті, якщо ти хочеш рухатися далі. Рефлексія проста. Чиє життя ти живеш, своє чи того, хто вирвав тебе з ритму? І якщо твоє, то канал наміру знову відкритий.